Юра Рибалочка на зв'язочку. В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони боронять наше небо. Дуже вам дякую, хлопці, повертайтесь живими. Слава Україні! А зараз я хочу презентувати вам свою стару паличку, яку я купив десь у 2012 році від 0 до 8 грам ультралайт. Дуже мощна паличка. Судака на неї ловив самого великого на 3 кілограми. І хочу я сьогодні піти на неї, на цю паличку, на Дніпровську набережну, на судака. Буду використовувати її Хантер від 0 до 8 грамів. Ось така. Так що, друзі, підписуємося, вподобаєчку, лайки, коментуємо і розпространяємо відео. Все, всім гарного перегляду. Слава Україні, героям слава! Друзі, приобрел собі воблерочки ось такі Рапала. Зараз при вас перший раз їх відкрию. Спробуємо на них судака сьогодні ввечері. У мене три штучки такі. Бачите? О. Зараз будемо пробувати. Друзі, не встиг сфоткати вам свого монстра. Прикиньте, який жадібний воблер в половину його. Офігеть. Випускаємо малыша. Давай, по маму и папу, давай. Красавчик поплыл. GoPro стоп видео.
Друзі, ну що, закінчилась моя риболовля. Знаходжусь вже вдома. Ну, в результаті ви бачили, який у мене монстр сьогодні клюнув. Я його, як зазвичай, випустив. Хотів вам сказати, коротше, трішки незадоволений, бо обірвав той воблер, на який я зловив, розловив, при вас відкрив його, потім обірвав. Коротше, на місцині, там біля мосту є, біля першої опори є міляка, там камінчики лежать, все остальне. Ну, ви знаєте, якщо ви там місцеві, ви побачите, ви знаєте, про яке місце я кажу. Коротше, хто виловить, дайте знати мені. Відпишіться, будь ласка, хоча б в коментарях. Там Юрчик, класний воблер, буду ловити. І у вас, до речі, буду теж клювати, бо він такий, він дуже-дуже хороший уловистий воблер, рапаловський тим паче. А фірму Рапала всі знають. Так що дуже вам дякую за перегляди, вподобайки, будь ласка. Гарного вечора, мирного неба. Всім пока.